Платіжне доручення може бути сформовано на підставі рахунку або без документів підстави, якщо платіж здійснюється згідно договору. Для формування платіжного доручення на підставі рахунку обираємо модуль «Покупки», «Документи покупок». В разі потреби уточнюємо умову, виділяємо рядок, що містить необхідний рахунок, та натискаємо кнопку «На підставі». Серед видів документів обираємо платіжне доручення. Буде автоматично сформовано платіжне доручення за даними рахунку. Крім того, реквізити будуть вказані з даних про власну організацію, що збережені в довіднику «Контрагенти». У випадку, якщо деякі дані слід відкоригувати, обираємо кнопку «Перегляд». Наприклад, якщо організація обслуговується в кількох банках, за замовчуванням буде внесено інформацію про рахунок в банку, що внесено на вкладці «Банківські реквізити» в довіднику контрагентів. Проте в довіднику «Банки до організацій» можуть бути внесені і рахунки в інших банках. Для зміни банку та рахунку в полі «Банк» відкриваємо довідник «Банки до організацій» та виділяємо рахунок в банку, через який буде здійснюватися платіж. Зверніть увагу, найменування платежу автоматично сформовано на підставі даних рахунку. Наприклад, оплата згідно рахунку номер п'ять від відповідної дати по договору номер вісімдесят сім. Натискаємо кнопку «Зберегти». В області «Пов'язані документи» буде відображено рахунок, на підставі якого створено платіжне доручення. Платіжні доручення не є документами покупок, тому вони не будуть відображені в реєстрі документів покупок. Для перегляду та обробки платіжних доручень обираємо модуль «Банк і каса. Платіжні доручення». Платіжні доручення без документів підстави формуються саме в реєстрі «Платіжні доручення». Для цього натискаємо кнопку «Додати», вводимо номер і дату документа. В полі «Тип процесу» обираємо одне з двох значень в залежності від того, чи платіж буде здійснюватися вітчизняному чи закордонному контрагентові. В разі потреби уточнюємо банк власної організації з довідника «Банки до організацій». В полі «Одержувач» обираємо контрагента, в разі потреби уточнюємо банківські реквізити та натискаємо кнопку «Додати». Сформовані платіжні доручення передаються в банк.
Для цього в реєстрі платіжних доручень позначаємо прапорцями ті платіжні доручення, які слід передати в один банк, та натискаємо кнопку «Розрахунок». Обираємо «Експорт в клієнт-банк». В залежності від банку буде створено файл певного формату. Наприклад, D B F, C S V чи інший. Ці файли слід передати в банк.